Планета кіно це щось. Мене звуть Мілс. Я був пілотом корабля. Ми впали на невідомій планеті. Ми єдині, хто вижив. Я навіть не знаю, де ми, але схоже, тут є життя. Тільки на людське вакууацій <звук> евакуаційна капсула? Капсула Розташування на Поводься тихо. тихо, тихо. ворушись. Нам треба додому. Дім, семья. Готова. Втікай! <плёг> Запускай!